В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Інформаційна служба новин рада вітати вас у новому році. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, як зустріли Новий рік у Дніпрі і Києві, деталі стрілянини з переслідуванням, яка сталася у нашому місті, та про святкову прем'єру театру імені Шевченка. Отже, ми починаємо з оперативної інформації. 314-та доба повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Не вщухають обстріли Нікопольщини. Протягом ночі район двічі зазнав атак російських ураганів та важкої артилерії. Понад 20 снарядів прилетіли у Нікополь та Покровську громаду. Людей не зачепило. Надзвичайники продовжують обстеження уражених територій, з'ясовують наслідки атак. В інших районах ніч минула з однією тривогою та без надзвичайних ситуацій. Більш детально про ситуацію у Нікопольському районі розповів міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Вечір, ніч в нас в тривогах з обстрілом, на зараз без постраждалих, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
І про ситуацію у громадах Криворіжжя повідомив очільник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
На території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Всі громади та комунальні підприємства працюють в штатному режимі, виконують свої щоденні завдання. Енергетики відновлюють пошкоджену систему, яка була зруйнована цими ракетними обстрілами. На превеликий жаль, ці москалі клятущі продовжують обстрілювати своїми ракетами та дронами нашу територію, але у нас найкращі служби ПВО, які майже 100% збивають всі ці летючі негаразди. Але не забуваємо про звуки сирени, не нехтуємо, переходимо в безпечні місця, тому що ворог неадекватний і робить такі неймовірні речі, які зрозуміти дуже тяжко. Тож, шановні, бережіть себе, все буде добре, все буде Україна, тому що у нас найкращі Збройні Сили України і найкращий президент. І перемога буде за нами в 300%. Всім гарного дня, працюємо.
У новорічну ніч правоохоронці забезпечували посилений контроль за безпекою в області. У регіоні виявили більше 10 випадків використання піротехнічних засобів, петард та салютів. Одну людину затримали. Так, 35-річний мешканець Дніпра увечері 31 грудня на підпитку запускав з балкона феєрверки. Порушнику загрожує штраф до 34 тисяч гривень або обмеження волі до 5 років. Яке саме покарання він отримає, вирішить суд.
Досить свідомо підійшли до святкування Нового року, оскільки ми маємо мінімальну кількість правопорушень, таких нових років в нас ще не було. У нас фактично без тяжких, особливо тяжких правопорушень. Звичайно, не минулося без певних хуліганських дій. І якщо говорити про салюти і петарди, то в нас зареєстровано 11 фактів таких, і один громадянин затриманий за використання салютів. Ми інкримінуємо йому хуліганство першу частину, а це відповідальність 5 років обмеження волі. Тому хочу закликати всіх, що в кого ще є там петарди залишилося, є бажання постріляти, не робіть цього, оскільки поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі, а це фактично 615 нарядів поліцейських разом з Національною гвардією, разом з представниками ДСНС. Ми несемо службу і на блокпостах, ми патрулюємо як в пішому, так і в автопатрулюванні, і фактично профілактуємо.
Подякувати Збройним силам України за те, що надали можливість нам нести службу, скажімо так, в тилах. Подякувати громадянам за їхню дійсну позицію таку, відношення громадське громадян всіх нашої області до Національної поліції, до підрозділу ДСНС з порозумінням. І хочу відверто сказати, що дійсно такої ночі ще не було спокійно, тому що у нас за всю ніч новорічну була одна пожежа. Слава Богу, що вона була без постраждалих та потерпілих. Виникла пожежа в Новомосковському районі СМТ Магдалинівка, пошкоджено вогнем автомобіль в гаражі на площі 40 квадратних метрів. Було задіяно пожежно-рятувальний розрахунок. Приборкання пожежі відбулося протягом однієї години. І далі наші підрозділи чергували в спокійному штатному режимі. На новорічну ніч було підвищення тільки пильності, тому що посилений варіант у нас розпочався ще з 24 лютого 2022 року. І на сьогоднішній день ми продовжуємо в посиленому варіанті спільно з Національною поліцією нести службу на захист населення нашої області.
Новий рік під звуки сирен на Дніпропетровщині завдяки силам протиповітряної оборони було знищено ворожі безпілотники. Російська армія не припиняла атаки на Київ. Про те, як 2023 зустрічали у столиці та які бажання загадали кияни, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій, який зараз з нами на прямому зв'язку. Тож вітаю, колего.
Вітаю, студія. Кінець 2022 та перші дні 2023 року стали таким собі своєрідним підсумком минулого року, але у більших масштабах. Росіяни, що очікувано, намагались зіпсувати нам свято. Уже 31 грудня по обіді по Україні було випущено понад 20 ракет, 7 з яких було саме по столиці. У той день наша ППО спрацювала на такому чудовому рівні, 6 із 7 ракет було знищено. Але на цьому росіяни не зупинились. Уже сидячи за новорічним столом, довелось моніторити новини, адже в Україну в цей момент залітали десятки російських шахедів. Відразу після опівночі в столиці почалась повітряна тривога і в роботу вступила наша протиповітряна оборона. В ту ніч над Києвом було збито 20 з 20 шахедів. Мабуть, сам Санта тоді залишився ще на одну ніч у столиці та допомагав нашій протиповітряній обороні. Про те, як зустрічали Новий рік кияни та яке побажання загадали під ялинку, пропоную послухати їх пряму мову. Розкажіть, будь ласка, як зустріли Новий рік і чи ця атака вплинула на новорічний настрій?
Ми зустріли дуже весело в сімейному колі, все було дуже прекрасно, все чудово. Настрій був чудовий, гарно все було.
Якраз після, там, за годину після 12-ї, здається, почалась повітряна тривога.
Так, та ми вже спали, чесно кажучи, ми вже не відчували.
Що загадали під ялинку, якщо не таємниця?
Якщо не таємниця, загадали, перемоги, звичайно ж, загадали.
Но новогоднюю ночь у нас в районе было спокойно, поэтому слава богу. Только потом уже там по новостям читаешь, кого это коснулось, и очень сочувствуешь людям, потому что ну, практически каждую ночь, эта ночь тоже была неспокойная. И тоже, ну, слава богу, там просто узнаешь постфактум, что вам повезло, кому-то нет, и это очень жаль.
Не дуже радісно. Більше було сліз, ніж радості.
Ага. Повітряна тривога вплинула і обстріл.
І повітряна тривога, і те, що казав Зеленський, і воно якось так глибоко проникло.
Що забажали під ялинку, якщо не таємниця?
Я думаю, те саме, що і всі інші. Смерть Путіна. І щоб був вже мир нарешті.
Півгодини посиділи за столом, потім тривога, потім сиділи в ванні, потім чули вибухи. Таке. Ну і лягли спати десь в четвертій.
А що забажали під ялинку?
Ну, є такий жарт, що якщо хочеш, щоб воно трапилось, то треба це не казати, бо він не здохне.
Також новорічної ночі не обійшлось без проявів, вибачте, обдарованості певних киян, які вирішили запустити феєрверки цієї ночі. Уже наступного дня до них завітала в гості поліція, яка їх затримала, і тепер їм загрожує до 5 років ув'язнення. Також серед позитивного хотів би відмітити, що наша ялинка незламності увійшла до топ-5 найгарніших у світі за рейтингом BBC. Нагадаємо, що вона цього року дуже скромна, висотою 12 метрів, мінімально підсвічується гірляндами від генератора та прикрашена білими голубами та прапорами наших союзників. Її встановили на Софіївській площі, а всі витрати на себе взяв столичний бізнес. Студія, вам слово.
Дякую, Сергію, за розповідь. На зв'язку був наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Зараз усім, хто залучений до захисту неба, треба бути особливо уважними, сказав у зверненні за підсумками доби президент України.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Від початку року минуло лише 2 дні, а рахунок збитих іранських дронів над Україною вже більше 80. І найближчим часом ця кількість може зрости, бо цими тижнями ночі можуть бути доволі неспокійними. Ми маємо інформацію, що Росія планує тривалу атаку, атаку шахедами. Її ставка може бути на виснаження наших людей, нашої ППО, нашої енергетики. Але ми маємо зробити і зробимо все, щоб і ця мета терористів зазнала провалу, як всі інші. Я хочу сьогодні відзначити за успішний захист неба цими днями повітряне командування «Центр», «Південь» та «Схід», а особливо бійців 96-ї Київської, 208-ї Херсонської, 138-ї Дніпровської зенітних ракетних бригад, 301-го Нікопольського зенітного ракетного полку повітряних сил, а також воїнів 39-го зенітного ракетного полку сухопутних військ. Я дякую, звичайно, нашим пілотам, пілотам наших винищувачів та бійцям мобільних вогневих груп. Зараз той час, коли усім, хто задіяний у захисті неба, треба бути особливо уважними. Російському режиму потрібні мобілізаційні емоції, щось таке, що вони хочуть демонструвати своїй країні, щоб брехати далі, нібито все у них йде за планом. Наше завдання щодня – давати Україні успіхи, здобутки, хай невеликі, але перемоги над терористами і терором. Кожен збитий дрон, кожна збита ракета, кожна доба з електрикою для наших людей, мінімальний графік відключень – це саме такі перемоги. І кожен крок наших військових на фронті вперед, кожна збережена позиція – це такі успіхи, які мають зараз стратегічне значення. Ми маємо підвищити максимально для держави-терориста ціну нової мобілізації і війни загалом. Я дякую кожному Нашому воїну, який це забезпечує. Дякую всім, хто стоїть під Бахмутом. Дякую всім, хто, попри все, тримає позиції на Соледарському та іншому напрямку. Дякую за Луганщину, за південь. Якби не було складно, зараз це треба все витримати, щоб наприкінці цієї зими було легше. Говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Радий, що перша міжнародна розмова в новому році відбулася саме з очільницею Єврокомісії. Однаково розуміємо виклики цієї зими, цього року для України і всієї Європи. Обговорили фінансову підтримку для нашої держави. Вже у січні очікуємо перший транш макрофіну, як і було домовлено минулого року. Це надзвичайно важливо саме зараз, коли Росія пробує зібрати нові сили для агресії. Обговорили також підготовку саміту Україна-ЄС, який має відбутись на початку лютого. Вважаю, що вже на цьому саміті ми зможемо окреслити ключові нові кроки на цей рік для нашої спільної стійкості, для нашої спільної перемоги. Сьогодні провів спеціальну підготовчу нараду з членами РНБО та представниками Кабміну, Ради, Офісу щодо глобальних тенденцій для України цього року і на перспективу. Доручив напрацювати проекти рішень РНБО, щоб внутрішня трансформація нашої держави продовжувалася і щоб за будь-яких зовнішніх умов ми забезпечували Україні безпеку і лідерство. Я дякую всім, хто чергуватиме цієї ночі на бойових постах. Дякую всім, хто воює за рідну нашу Україну. Дякую всім, хто допомагає нам. Слава Україні!
Героям слава! І про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували 750 окупантів, 5 танків, 7 бойових броньованих машин, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 3 січня орієнтовно склали: особового складу 108 тисяч 190 осіб, танків – понад 3 тисячі одиниць, бойових броньованих машин – понад 6 тисяч, артилерійських систем – 2033 одиниці, реактивних систем залпового вогню – 424, засобів протиповітряної оборони – 214, гелікоптерів – 270, безпілотників – 1839, автомобільної техніки та автоцистерн – 4735. Резонансна подія. У Дніпрі поліцейські були змушені застосувати зброю, щоб зупинити автомобіль, за кермом якого була жінка у неадекватному стані. А починалося все так. На лінію 102 звернулися громадяни, які повідомили, що наглухо затонований автомобіль «Сітроен» кружляє містом, грубо порушуючи правила дорожнього руху і створює аварійні ситуації.
Вимогу негайно зупинитися водійка ігнорувала. Натомість, пошкодивши два службові автомобілі, продовжила рух та заїхала на територію церкви. Та й надалі не зупинялась, дрифтувала, не зменшуючи швидкість та незважаючи на те, що на території було багато людей. Оскільки такі дії загрожували життю і здоров'ю оточуючих та поліцейських, патрульні застосували вогнепальну зброю для зупинки транспортного засобу. Правоохоронці виявили, що жінка за кермом автомобіля перебувала у неадекватному стані. В салоні перебувала налякана дитина. Порушницю затримали та доставили для подальших дій до райвідділку. Кермувальниця мала ознаки сп'яніння. Хлопчика патрульні заспокоїли, передали медикам, які його оглянули. Згодом дитину передали рідним, які приїхали на місце події. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу жінці. На місці події побувала моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко. Вона розповість усі деталі того, що сталося. Тож, Маргарито, тобі слово.
Зараз ми знаходимося на території храму Різдва Пресвятої Богородиці, де вчора стався доволі неприємний інцидент. Одразу, щоб ви розуміли усю картину і бачили усю ситуацію, пропоную подивитися відео з камер відеоспостереження. Усе почалося з порушень правил дорожнього руху, а закінчилося тараном поліцейських автівок, дрифтом та стріляниною на території храму Пресвятої Богородиці. За кермом «Сітроєну» знаходилась жінка у неадекватному стані, а у салоні автівки – дворічний син, у якого день народження. Поліція переслідувала автівку з набережної Перемоги та на вимоги правоохоронців зупинитися порушниця не реагувала. Тільки біля Православної церкви України жінка вирішила дослухатися до правоохоронців, що дало змогу поліцейським заблокувати автомобіль. Щоправда, ненадовго. Потім події почали розвиватися більш напружено. Водійка протаранила дві поліцейські автівки та заїхала на територію храму, де в цей час знаходилося багато людей, в тому числі і діти. Коли порушниця почала дрифтувати, поліцейські відкрили вогонь по колесам «Сітроєну», та водійці вдалося просунутись далі на території храму. Рикошет кулі від асфальту пробив вікно у храмі, та, на щастя, ніхто не постраждав. Після декількох спроб поліцейським все ж таки вдалося затримати власницю авто та відвести у відділок.
Враховуючи те, що на території храму була велика кількість людей, як і дорослих, так і дітей, то це могло призвести до нещастя, до великої біди. Але ми дякуємо Богові, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Після затримання правопорушниці дитину взяли наші парафіяни разом із правоохоронцями, допомогли цій дитині як морально, так і фізично. Ми дякуємо також і журналістам каналу D1, які також прийняли велику участь для того, щоб допомогти цій дитині, тому що дитина дуже злякалася.
Вона постійно плакала і знаходилася на території храму до пізнього вечора, а коли вже приїхав батько, і правоохоронці передали дитину батькові. Тому вчора після цієї події територія храму була зачинена, так як проводилися слідчі дії. Сьогодні зранку храм уже відкритий і працює згідно свого графіку. Абсолютно немає ця історія ніякої відношення до церковного життя храму, але, на превеликий жаль, могло привести до жертв, до великої біди. Тому в першу чергу переживали за людей, ті, які знаходились тут.
В свою чергу я закликаю українців дотримуватися усіх правил порядку, правил безпеки і не створювати схожих ситуацій. Думайте про себе та про оточуючих. А чи доцільно було використовувати вогнепальну зброю поліцейським, коли на території храму знаходилися діти на дитячому майданчику? Чи доцільно це було, вирішувати вам.
До інших тем: працівники комунальних служб Кам'янського приводять до ладу дороги. Докладають усіх зусиль, аби містяни та вимушені переселенці жили у комфортному та впорядкованому місті. До робіт залучена спеціальна техніка, у тому числі так звані асфальтні заводи на колесах, що призначені для робіт у зимовий період та асфальтування ділянок при мінусових температурах.
З метою забезпечення безаварійного проїзду громадського транспорту ми продовжуємо виконання ремонту доріг в зимових умовах також. У нас є дві спеціальні бригади, дві спеціальні машини, які працюють до мінус 20 градусів по Цельсію, у разі якщо немає снігу та дощу, і виконують поточний ремонт доріг. Для того, щоб наші мешканці і на власних автомобілях, а також на громадському транспорті могли по центральним основним автошляхам міста безаварійно просуватися.
Справжньою подією стала прем'єра, яку поставили у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка. Новорічна казкова вистава «Чарівний черевичок Попелюшки» стала подарунком для маленьких і дорослих глядачів. Її режисером-постановником виступила директорка та художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. На виставі побувала і моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
У холі театру Шевченка панує дух новорічних свят. Юні глядачі разом зі своїми батьками залюбки влаштовують фотосесії біля святкових локацій. Ліна приїхала на виставу разом із онучками з Криничок. У театрі Шевченка вони не вперше. Цього разу вирішили подивитися казку «Чарівний черевичок Попелюшки». Привчають дітей до мистецтва.
Вирішили показати чудову казку «Попелюшка». Це казка мого дитинства, мені дуже вона подобається. І ми стараємося привозити своїх онучок. Ми були тут уже на виставі. На якій виставі була Агнія?
В
Кайдашева сім'я.
Кайдашева сім'я.
Дуже сподобався театр, вони з задоволенням приїхали ще раз.
Оксана разом із дітьми Олею, Олексійчиком та Лізою приїхали до театру Шевченка за позитивними емоціями з Новомосковська.
Оля, Льошик і Ліза. Ми приїхали з Новомосковська. Хочемо насолодитися виставою, хочемо набратися в цей складний час трохи позитивних емоцій. Тому ми дуже раді, що театр такі вистави робить, в такий от дійсно складний час підтримує наше населення і діточкам радість дає.
На мій погляд, «Попелюшка» – це дуже крута вистава, і для дітей це сама така от повна емоцій, добра навчитися від цієї вистави.
Лунає третій дзвоник, і глядачі поспішають до зали, щоб поринути у казкову атмосферу вистави «Чарівний черевичок Попелюшки». Сюжет про Синдерелу, котра вийшла заміж за принца, залишається одним з найулюбленіших для багатьох поколінь. У сценічній версії шевченківців події розгортаються напередодні Нового року. Як завжди, цікаве режисерське бачення, неочікувана інтерпретація, майстерна акторська гра, танці, спів – все на висоті. До речі, це вже друга новорічна вистава, режисером-постановником якої є директор та художній керівник театру Шевченка, заслужена артистка України Оксана Петровська.
Вона дозволила собі таку прекрасну ідею, а саме пофантазувати, що було б, якби така класична Попелюшка Сіндерела народилася в Україні. Ми більше все ж таки надихалися текстами братів Грімм, їх саме історією про Попелюшку. Це дійсно незвично, з різдвяною такою атмосферою, де кохання, дружба перемагає зло.
Час сплив непомітно, глядачі виходять із зали й залюбки діляться своїми враженнями.
Нам дуже сподобались актори, сюжет, танці та пісні.
Було дуже весело, та особливо, коли вони співали.
Було дуже гарно і стародавня якась казка, не така, як наша.
Казка на новий лад?
Так.
Катерина свою трирічну донечку Мирославу до театру привела вперше. Обидві залишилися у захваті від казки «Чарівний черевичок Попелюшки».
Нам дуже сподобалось. Ми перший раз на такій виставі, і дитина в захваті. Мені сподобалось, що зробили з українським акцентом. Це було неочікувано. Ми думали, буде казка в класичному якомусь виконанні, але було приємно почути і українські пісні, і дитина також пізнала з садочка пісеньки про зайчика під ялинкою.
А щоб дізнатися, чиє ім'я в української Сіндерели та хто став її принцем, приходьте на казкову виставу «Чарівний черевичок Попелюшки» до Дніпровського театру Шевченка, щоб набратися позитиву і святкового настрою. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D1.
І наостанок випуску про погоду. Сьогодні хмарна погода буде триматися у Дніпрі до самого вечора. Без опадів. Температура від 4 градусів з позначкою плюс вранці до 9 тепла вдень. На вечір невелике зниження температури до плюс 6. Вологість повітря 80%. За астрономічним календарем 3 січня Земля знаходиться на найменшій відстані від Сонця. Наші пращури помітили, який день 3 січня, таким буде і вересень. Червоне сонце на сході віщує заметіль. Якщо цього дня багато снігу, то можна очікувати хороший врожай хліба. А якщо сніг не вкриє землю, то врожай у цьому році буде бідним. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні сили України і рухаємось до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на D1. Слава Україні!